Дональд Трамп активізував свій тарифний тиск. Він скасував мита для Індії, запроваджені через купівлю російської нафти. У рамках цієї угоди базові мита для Делі, які діяли незалежно від закупівель російської нафти, знижено із 25% до 18%. Таким чином, нова загальна ставка для індійських товарів на американському ринку замість 50% становитиме 18%. Але якщо Індія знову візьметься за старе, то мита повернуть. Паралельно із цим Трамп фактично оголосив про початок торгової війни з країнами, які торгують з Іраном. Про наслідки агресивної митної політики Сполучених Штатів розкаже Олександр Мужичук.
Президент США Дональд Трамп підписав указ, який скасовує додаткові 25-відсоткові мита на товари з Індії, запроваджені через те, що ця країна купує російську нафту. Саме Індія від початку повномасштабної війни стала одним із двох головних її покупців, практично зрівнявшись за обсягами закупівлі з Китаєм.
Сполучені Штати та Індія наблизилися до укладання торгової угоди, опублікувавши тимчасову рамкову програму, яка передбачає зниження тарифів, розбудову енергетичних зв'язків та поглиблення економічного співробітництва.
В указі Трампа, який набирає чинності сьогодні, уточнюється, якщо Міністерство торгівлі США виявить, що Індія відновила пряме чи непряме ввезення нафти з Росії, мита можуть повернути. Також у дію вступила торговельна угода, в рамках якої Індія зобов'язується закупити американські товари на загальну суму 500 мільярдів доларів протягом 5 років, у тому числі нафту, газ, вугілля, дорогоцінні метали, літаки та високотехнологічну продукцію.
Revived and reinvigorated the Quad.
У понеділок Трамп оголосив про угоду з Індією щодо зниження американських тарифів на індійські товари з 50% до 18% в обмін на припинення закупівель російської нафти та зниження торгових бар'єрів. Половину від 50-відсоткової ставки Трамп запровадив окремо як покарання за закупівлю Індією російської нафти, яка, за його словами, підживлювала військові зусилля Москви в Україні. У п'ятницю Трамп підписав указ про скасування цієї 25-відсоткової частини після того, як Індія погодилася перенаправити свої закупівлі нафти до США та Венесуели.
Паралельно з цим Трамп підписав указ про підвищення тарифів для країн, які торгують з Іраном. Зробив це після переговорів Вашингтона і Тегерана в Омані, які президент США назвав дуже хорошими, паралельно заявивши про гарний хід перемовин щодо мирного врегулювання агресії Росії в Україні.
Having to do with Russia, Ukraine, that something could be happening. I think we had the results today were with Iran.
І я думаю, сьогодні ми отримали результати зустрічі з Іраном.
It was a meeting. We're going to meet again early next week.
Ми зустрінемося знову на початку наступного тижня, і вони хочуть укласти угоду.
And they want to make a deal. Iran, as they should want to make a deal. They know the consequences.
Вони мають хотіти, адже знають про наслідки.
If they don't make a deal, the consequences are very steep.
Якщо вони цього не зроблять, якщо вони не укладуть угоду, наслідки будуть дуже серйозними.
So we'll see what happens. But they had a very good meeting with a very high.
Головною статтею іранського експорту залишається нафта. За даними Reuters, близько 80% іранських поставок прямують до Китаю. У китайській митній статистиці з 2022 року відсутні прямі постачання нафти з Ірану. Проте аналітики пояснюють, Це тим, що сировина перевантажується в третіх країнах та оформлюється як малазійська чи індонезійська. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
У Мілані урочисто відкрили 25-ті зимові Олімпійські ігри, які триватимуть до 22 лютого. Основна церемонія відбулася на стадіоні Сан-Сіро. Був традиційний парад спортивних делегацій від усіх країн-учасниць. Під час проходу української збірної, за словами наших спортсменів, не робити цього, а батько Єлизавети Сидорко захищає Україну на фронті. І на цьому поки все. Наступний випуск уже за 15 хвилин, тож до зустрічі.